Доброго дня, 25 вересня. Я хотів, щоб трошки пізніше зняти про цей сорт абрикоса. Це французька селекція, сорт Фаркло. Саме пізній у світі сорт. От реально саме пізній. Ну, можливо, ще є пізні, але поки що я про таких не знаю. Прищеплював в тому році, от покращеною копуліровкою, і цей рік вже отримав урожай. Тобто, якщо прищеплювати на доросле дерево та ще в крону, десь в бокову гілочку, а саме в крону верхню гілку, щоб поживні речовини тільки були на цю щепу, можна отримати чудовий урожай. Там ще в мене була щепа, вже там трошки осипалася, птахи поклювали. Тут висить, не гниє. Двічі обробляв свічом і вважаю, це зіграло ключову роль, так як вони ще не гниють, дощі йдуть, тут все впадає, гниє, тріскається, а плоди чудово висять. Єдине, що от бачу трошки, що то отакі плями. Не знаю, що це. Ну, може, то почало клювати, а трошки потріскалося. От у мене на шпет потріскалося, там ще сливи деякі. От трошки від, ну, дуже багато вологи в ґрунті. І почав тріщати, трошки осипатися. Значить, що я зроблю? Я пару плодів залишу, трошки хай на дереві, щоб можна було, ну, глянути, до яких пір висить. А решту на дозарювання зніму. Отакі плоди, я б сказав, плодяки. Вже тріщить. От аби не свіч, він уже валявся долі гнилий би б. Зараз ночі холодні, оси не так дістають, мурахи теж, тому вони висять, не пошкоджуються. Ну, по м'якоті бачу, що можуть довго висіти. Отакі плоди, такі крупні. От. Ну, от, бачимо їхня вага. Що зважимо і продегустуємо. Залишив два плоди. Може, трошки пізніше я прямо з дерева продегустую. Ну, цікаво все-таки, до якого періоду цей сорт може лежати, висіти на дереві.
Я хотів би, щоб десь в жовтень, хоча б до 10 жовтня, щоб можна було вирощувати абрикоси. Значить, оце таке яблучко топаз середнього розміру. От ложу. От бачимо потенціал, величину цього сорту. Ну, дійсно, це не плоди, а плодяки, я б сказав би. Так. 90. Так. 83. 96. Так. 101. 101. Значить, я не нормував. Взагалі не нормував цей сорт. Я думаю, вони б і крупніші були б. 105. Я взагалі думав, що вони десь 50, ну, максимум 70. Щепа тогорічна, не нормуючи, отакий потенціал цього сорта. Сорт чудово лежить, 100 грам. Ті плоди, які були ранні, вони ще не встигли пошкодитись і перегнити, там андеркот, ну, я знімав. Чудово там урожай я зірвав, отримав, продегустували, поїли. Сорти, які вже середнього терміну, там вже проблеми були і з птахами, теж ананасний, там птахи переклювали, багато гнилі було по середніх сортах. От, тобто, ну, ставку треба робити на суперранні і суперпізні сорти. От Вандеркот, це із ранніх, я вважаю, лідер. Із пізніх це Фаркло. От, зараз шкідників немає, чудово плоди лежать. Єдине це, от що висока вологість і дощі йдуть, але бачимо, гнилих немає. 104. От на другій щепі у мене там дві були, три плода було, два впало, я на роботу забрав колег гостити. Ну, представте їхнє здивування, коли вони побачили в вересні абрикос. Ну, вони взагалі, ну, вони далекі від цього, від садівництва, від селекції, що можна, ну, червень, там, ну, липень, там кінець липня, ну, коли вересень, от таке здивування було. Ну, це плод уже впав і десь днів 5 валявся. І, як бачимо, Ну, цілий, практично неушкоджений. Ну, тільки трошки почав от підгнивати. Ну, в таку погоду. Зараз його і продегустуємо. Так, ну, кісточка виділяється взагалі шикарно. Шикарно виділяється. Ну, взагалі, ми ж серйозні люди. Що там мелочиться? Зараз ми хороший плод візьмемо і спробуємо. Ну, давайте оце вже тріснув. От. Бачимо, чудово виділяється кісточка. Така м'якоть мармеладна. Ну, то вже бачу, мурахи повзають. Зараз спробуємо. Соковитий, сахару достатньо. Не скажу, що дуже такий солодкий, десертний. Все-таки погода тут була неважна. Цей рік взагалі такий. Але приємно смаку. З середини не підгниває, бачимо. Дощі йдуть, потріскався, але гнилі немає. Приємного смаку, такого, ну, вище середнього. Розмір і до гнилі. Ну, звичайно, я двічі обробляв свічом, то звичайно, що це дало результат. Але сорт пристойний. Ну, вага пристойна. Смак теж, вважаю, для осені пристойний. Терміни дозрівання. Ну, з пізніх сортів, я вважаю, це один з кращих. Сорт Фаркло.